За рік півмільйона. Такий солідний прибуток отримали працівники незаконної кредитної спілки у Тернополі. Шахраї, користуючись чужою скрутою, видурювали у містян чималі суми. Гроші без застави та на вигідних умовах. Такі оголошення псевдоустанова друкувала у місцевих газетах та інтернеті. Купилася на привабливу пропозицію і пані Лариса. Жінка узяла кредит на операцію для онуки.
Запропоновано поставити в заставу квартиру, яку я не могла поставити, оскільки була власниця квартири моя мама, то прийшлося заплатити в кредитній спілці грошову заставу в певній сумі.
А потім Ларису знову обвели навколо пальця. Кредитори змусили її застрахувати життя, сплатити ще один солідний внесок та очікувати дзвінка.
Почала просити їх пояснити мені, що це означає. Вони казали, що вихідні дні, 3 дні, через 3 дні в понеділок ви отримаєте. Надійшов понеділок, понеділок так само грошей немає на рахунку. І коли почала уважно перечитувати я усі документи мною підписані, вийшло, що це зовсім не кредит, а просто шахрайство.
Цей чоловік також купився на привабливу рекламу у газеті і віддав кредиторам 21 тисячу гривень. І хоча шахраїв вже затримали, міліціонери кажуть, подібні фірми-клони орудують по всій країні.
На жаль, наші громадяни недобре читають договори, і вдалося шахраям з окремих людей від 2 до 40 тисяч гривень витягнути по цій шахрайській схемі. У нас зараз задокументовано близько 17 епізодів.
Б'ють на сполох і психологи.
У нас в менталитете, к сожалению, присутствует вот эта вот психологическая лень. Мы не перечитаем, мы доверяем не потому, что мы доверчивы, а потому, что мы ленивые. Но самое главное, его это не учит. То есть в следующий раз у нас с нами происходит то же самое.
У міліції кажуть, 99% подібних оголошень – це шахрайство. Мовляв, безкоштовний сир буває тільки у мишоловці, а нажива на чужому горі наразі мегаприбутковий бізнес. Тож перш ніж зважитися на подібну позику, будь-яку кредитну спілку можна перевірити на сайті в єдиному реєстрі фінустанов і таким чином уберегти себе та свої гроші від можливих шахрайських махінацій.